Україна має всі шанси отримати додаткові зенітно-ракетні комплекси «Петріот» від союзників
И как вас понимать?
та ще краще закрити небо України від сучасних російських ракет та літаків. Більше ЗРК «Патріот» на озброєнні України виведуть усю українську протиповітряну оборону на якісно новий рівень. Використання лише двох дивізіонів для захисту Києва досить красномовно показало їхню ефективність і окреслило те, де вони найбільш потрібні і які міста могли б захистити. Черговий етап розмов про нові ЗРК «Петріот» для України почався 1 червня, коли польський прем'єр-міністр Матеуш Моравецький заявив, що кілька прем'єрів країн-союзників, які мають системи «Петріот», пообіцяли їхнє швидке постачання в Україну. Згодом мова зайшла про формування коаліції патріотів, зокрема про початок переговорів з Німеччиною, Данією та Нідерландами. А пізніше керівник американської компанії, яка є розробником «Петріотів», анонсував нарощення використання та прискорення виробництва цих ЗРК і передачу 5 дивізіонів Україні до кінця 2024 року.
Володимире, ну от, власне, щодо ситуації на Запорізькій атомній електростанції, да, постійно зробить це Росія, підірве її чи не підірве. Так, що може послугувати, там, я не знаю, детонатором цієї ситуації? І от Михайло Подоляк сказав 50 на 50, так, але розшифрувати або так, або ні. А це дуже складно. Чи піде Росія все ж таки на цей крок, чи зробить це вона? А тому що якщо от, ну, раціонально розмірковувати, то очевидно хотілося б вірити, що світ відреагує на таку акцію, таку дію Російської Федерації не так, як на підрив Каховської ГЕС, так, а буде інша реакція. Ну і, зокрема, можливо, навіть це буде все ж таки застосовані будуть санкції до Росатому, чого Росія дуже сильно не хотіла, і вона так само має це враховувати. А так от, це просто ядерний шантаж, і оце все, що звідти виводять співробітників до 5 липня, що вона вдалий ядерний шантажист, чи все ж таки вона це зробить?
Ну, пані Світлано, розумієте, ми з вами, ви правильно кажете, розмірковуємо логічно. Але це зовсім не можна відносити до Росії. Це алогічна структура, алогічна логіка, вибачте за каламбур. Це те, що не можна прорахувати, виходячи з нормальних підходів до аналізу ситуації. Тому ризик, безумовно, залишається. Але мені все-таки здається, я про це неодноразово вже казав, що це продовження тактики ядерного шантажу.
Але от було сказано, що й союзники навіть не підтримують, і економічно це вдарить по Росії. Це не буде як з Каховською ГЕС, це буде інакше, це зачепить увесь світ.
Це зачепить світ, хоча думаю, що ми повинні так само бути свідомими того, що Захід не буде рвати на собі сорочку. Вибачте за такий недипломатичний варіант, але мені здається, що тут ми повинні розуміти одну просту річ.
Не буде?
Захід продовжує думати про Росію як про країну, яка має зберегтися. І фактично, якщо так вже казати абсолютно цинічно, формула «Україна повинна перемогти, а Росія не повинна програти», вона пояснює дуже багато речей, які зараз відбуваються. На превеликий жаль. Ми чуємо правильні заяви, ми чуємо хороші слова там міністрів, військових і так далі. Але ми так само розуміємо, що дуже багато людей на Заході не хочуть навіть думати про трансформацію Росії як такої. Вона їм здається як індійська священна корова. От до неї не можна підійти, тому що от вона є і вона має бути. І оце, мені здається, зараз ключова проблема, над якою нам треба працювати і пояснювати нашим західним партнерам, що при правильному управлінні цим процесом вигід для них буде значно більше, ніж ризиків. Так, ризики, безумовно, залишатимуться. Ризики, ну, насамперед, те, що постійно про все, про що говорять на всіх західних ток-шоу і так далі, ядерна загроза. Ну, чекайте, а що не було ядерної загрози, коли розвалився Радянський Союз? А що Україна, Казахстан і Білорусь не були позбавлені ядерної зброї в обмін, ну, бодай там на якісь умовні копійки і так далі, і так далі. А що, наприклад, якась країна, яка виникне на території, там, чи країна, яка виникне на території пост-Росії, і віддадуть свої ядерні арсенали за економічну підтримку, це фантазії? Ні, це не фантазії, це реальні речі. Але про це треба думати вже зараз. Про це треба говорити з партнерами, треба готувати відповідні сценарії, треба розуміти, з ким працювати в тій самій Росії. От Бернс каже, зараз один шанс на покоління відносно того, як нам треба завербувати своїх агентів в Росії. Ну так не тільки про це треба говорити, а говорити про те, що з Росії треба робити те, що буде потрібно цивілізованому світу. Ну подивіться, зараз, якщо ми, верніше, коли ми перемагаємо і коли Росія стає, можливо, стає іншою, розвалюється тоталітарна вісь Москва-Пекін. Це дає колосальні шанси для всіх чинників світового глобального розвитку, щоб поміняти світ і зробити його безпечнішим і кращим. Хіба це не має бути мотиватором для наших західних партнерів, щоб вони про це хоча б думали? От ми думаємо, от у нас в нашому українському експертному середовищі ми сідаємо, говоримо, думаємо, пишемо якісь певні речі, передаємо. І що? А нам кажуть, ну це ж Росія.
Ну, до речі, тут питання конспірології легко підняти. А стосовно того, що, можливо, дійсно щось там Китай зі Сполученими Штатами повирішував між собою. Пане Володимире, кому треба зателефонувати, аби західні країни змінили своє ставлення до цієї думки, що Росію не можна трансформувати? Кому треба сказати, які слова треба знайти, аби вони зрозуміли? І ми розуміємо, чому вони не розуміють, що їх, окрім ядерної зброї, тримає подалі від цієї думки, від цієї ідеї.
Знаєте, пане Валерію, вже є перша ластівка. Я тепер, коли про це говорю, кажу, що нашим британським друзям треба ставити свічки в усіх українських церквах і молитися за те, щоб вони цю свою ідею про те, що Росію можна трансформувати, просували максимально далі. Але це і наша робота. Ну чому ми не повинні в наших двосторонніх контактах з усіма, там, політики з політиками, військові з військовими, журналісти з журналістами, експерти з експертами, проводити ту саму думку? Ну, подивіться, є купа аргументів, які свідчать про те, що такий розвиток подій буде колосальним плюсом для всього людства. Ну, дивіться, уявімо собі, на постросійській території немає ядерної зброї. Ну, це означає, що людство виграє просто фантастично в плані безпеки. Зникає Росія як фактор дестабілізації всього, чого тільки є на пострадянському просторі. Ми забуваємо про Придністров'я, забуваємо про Грузію, забуваємо про Нагірний Карабах, забуваємо про проблеми, які є сьогодні в Україні. Ми будуємо зовсім інший світ. Ми будуємо зовсім інший підхід. А подивіться, що робить Росія в тій самій Африці. Сьогодні це полігон для антизахідної діяльності, пропаганди і всього іншого. Ну, просто в який регіон не подивишся, відразу бачиш, що ситуація починає змінюватися. Візьміть навіть ту саму, ну, говорену, обговорену ООН. Зникає Росія з ООН, відкривається можливість для її реформації. Вона починає, можливо, поступово перетворюватися в те, що потрібно. Дивіться, Китай, оголошений Заходом своїм головним суперником. А що може зробити Китай сам по собі? А нічого. А нічого, тому що у нього єдина надія на те, що він буде разом з Росією. Росії нема, Китай опиняється в абсолютно іншій геополітичній ситуації. Він не може сам протистояти всьому колективному Заходу. Тому, розумієте, ця тема справді стратегічна, але, на превеликий жаль, наші західні партнери не хочуть дивитися далеко.